І всі бійці організації, яку я тоді очолював. Інші, на жаль, ні. Україні в цілому було наплювати на Чечню, як було наплювати на Грузію і взагалі на всіх тих, кого пригноблювала Москва тоді. І певною мірою зараз справедливо, що багатьом в світі наплювати на нас, на нашу кров, так само, як нам було наплювати на чеченську кров, на грузинську кров в той час. Тобто він правильно говорить, що Україна тоді не підтримувала жодним чином. Навпаки, тоді проти моєї організації спеціально була прийняті дві статті Кримінального кодексу, це за так зване найманство, за участь в конфліктах за межами території України з метою матеріальної вигоди чи без, і там ще якась стаття. От це важкі статті, які передбачають великі терміни ув'язнення і великі терміни ув'язнення і конфіскацію майна. І це було прийнято спеціально під чеченські події, щоб стримати українських добровольців від війни в Грузії проти Московії і від війни в Чечні проти Грузії. Це не стримало. Ну, але тим не менше, така була позиція української держави на той момент і українського суспільства.